кримінально процесуальним кодексом визначені. І всі громадяни повинні дотримуватись їх. Судді також повинні дотримуватися законодавства і кримінально процесуального кодексу. І це вас також стосується. Пане Юті, це ви для очередного ролику своєму? Саме так. Показательне виступлення? Побачимо. 17 в травні 2023 року судове засідання оголошується відкритим Олександрівським ісвям суд Кіровоградської області, розглядає справу за, за скаргою літні Олександра Володимировича на бездіяльність прокурора, яка полягає не символідності про кримінальне правопорушення до єдиного родичку до Судовоградський. Доповідь секретаря. Судове засідання у нас з'явилося прокурор Хуцов і Карчина Квітнюк. Він буде працювати про фіксування до процесу фактичних засобів. Встановлюються особи, які з'явилися в судове засідання. Будь ласка, скажіть, встаньте на місці. Літвина Олександра Володимировича. Ріктором Рінгер. 1970-й, культурна 35 Місто Олександрія, Уже надав документи. Перевірив так? Прошу сюди. Так, представник окружної прокуратури. Прокурор Олександрійської окружної прокуратури Гуса Віктор Анатолійович. Дію на підставі доручення резолюції керівника Олександрійської окружної прокуратури. Також посвідчення.

І не бачив, щоб секретар встановлював його повноваження. Я хочу ознайомитись з його дорученням. Він заявив, що в нього є документи, повноваження. Це хвилину займу. Повноваження він є на підставі посвідчення прокурора і е е резолюції керівника Олександрівського Кружної Є прокурора. таке поняття резолюція керівника? В якому вигляді? Як це передбачено процесуальним законодавством? Я бажаю всі документи, які в даному процесі підтверджують повноваження. Е, тобто ви вважаєте, що повістка про виклик до суду є повноваженнями прокурора в даному процесі? Е, Перший раз він взагалі прийшов як син лейтенанта Шміта. Зараз я також не бачу, що це прокурор, на ньому має бути форма, не одяг. Вибачте, ну не водя вже давно скасували, це, по-перше, діючим законодавством про органи прокуратури. По-друге, на ті документи, на які процесуальні ви посилаєтесь, вони виносяться вже після внесення відомостей до ДРДР, коли розпочинається досудове розслідування у кримінальному провадженні. В даний момент іде. Так. Я вас запитую, чи будуть відводи складу суду або Ну, У мене відвод прокурору. У мене на підставі того, що в нього на даний момент немає ні доручення, ні постанови. А судова повістка це зрозуміло. питання риторичне. Для вас це зрозуміло, для мене ні. Прокурор, вас ваша думка сьогодні? Що ви У мене, по-перше, відводи самовідводи відсутні у даному розгляді? А, з приводу думки литвіна, то вона безпідставна, тому я, я вже висловив свою думку перед цим. Підтримуєте клопотання про відвідує прокурор? Так, так підтримую. Особливо вашу думку. Учасників розгляду провадження розіряції до, до навіть фірмату для ухвалення рішення. Ухвала суду ухвала суду слухається стоячи. Ухвала імені України. 17 травня 2023 року місце Олександрія Олександрівської землі Судківградської області у складі голови чи суді подарями за участі секретаря судового засідання Шаполас, кажника Літвіна прокурора вузова. розглянувши відповідальному судовому засіданні скаргу. Літвина. Олександра Володимировича на бездіяльність прокурора Олександрійської окружної прокуратури Кіровоградської області, яка полягає у ненесенні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру до розслідувань після отримання заяви про кримінальне правопорушення, встановив літнім <клід> звернувся до слідчого судді суді зі скаргою на бездіяльність прокурора Олександрійської окружної прокуратури Кіровоградської області, яка полягає у невнесенні відомості про кримінальне правопорушення. До єдиного реєстру до судового розслідувань судового засідання схвачних відміннося до суду заяви до провідні прокурора Гудцал у даному кримінальному провадженні з підстав відсутності підтвердження повноважень прокурора на участь у даній справі. Прокурор Гуцал пояснив, що дій на підставі письмової резолюції керівника Олександрівської кормильної прокуратури, яка, яку надав для огляду у суді. Посвідчення прокурора та отримання судової поїздки про виклик до Олександрійської містрійської міжнародного суду Кіровоградської області. Вважаю, що підстави для задоволення заяви скажника природу відвідіть судні. Суд, вислухавши думку учасників провадження, дійшов до наступних висновків згідно з статтею цього КПК України, закор не має право брати участь у кримінальних провадженні, якщо він є заявником, потерпілим цивільним позивачем, цивільним відповідачем, членом сім'ї або близьким родичам сторони. Заявника потерпілого, цивільного позивача або цивільного відповідача, якщо він брав участь у цьому впровадженні, як слідчий суддя, суддя, захисник або представник, свідок, експерт, спеціаліст, представник персоналу, органу провації перекладач, якщо він особисто або його близькі родичі, чи члени його сім'ї, заінтересовані в результатах кримінального провадження або існують інші підстави, які викликають обґрунтовані сумніви в його неупередженості. Відповідно до частини п'ятої, Статті 80 Кримінального процесуального кодексу України відвід повинен бути вмотивований. Для відводу прокурора необхідно для відводу прокурора, необхідно огрунтувати наявність обставин, які об'єктивно можуть вказати на неможливість його участі у кримінальному провадженні. Від повинен бути вмотивований, з, з наведенням відповідних аргументів та доказів, які підтверджують наявність підстав для відводу. Якщо він не вмотивований, цей підстави для відмови в його задоволення. Проте заява про відвід прокурора Гуцела заявлена з формальних необґрунтованих підстав та не містить жодних підстав, які б викликали унеможливлювали його участь у розгляді вказаної судової справи відповідно до приписів статті 77 Кримінального процесуального кодексу України. Повноваження прокурора для його участі в розгляді скарги. Підтверджені належним чином. Отже, слідчий суддя приходить до переконання, що підстави для відводу прокурора відсутні. керуючись статтями 37, 77, 80, 81 Кримінального процесуального кодексу України. Суд ухвалив у задоволення заяви скаржника Літвіна Олександра Володимировича про відвід прокурора Олександрівської окружної прокуратури Гуцела Віктора Анатолійовича відмовити. Ухвала оскарженні не підлягає Слідча суддя. Подоляк Яна не Прошу сідати. Так, повторюю запитання. Скажіть. Повторюйте. Відводи. Відводи на підставі того, що ви порушуєте кримінально процесуальний кодекс в частині того, що допускаєте, без належних повноважень. Прокурора, я вам заявляю відвід. -від. Розглядайте. Ви не даєте справу. Я не даю розглянути справу. У суді Добровський було 40 днів розглянути цю справу, вона не розглянула. Так же само допустила прокурора. Апеляційний суд скасував її рішення. Те, що вона приплила рішення сюди судді Волгану і, і прокурора, який не мав повноважень, це все скасовано. Зараз ви законно розглянете. І все буде швидко розглянуто. Коли ви порушуєте закон, не почавши процес, який вам довіра, ви нечість. Зараз так суд назвали? Так? Суд це суд. А те, що ви чините іменем України, це війна, там, де ви звідки прийшли? Щоб ви розуміли ваші протиправні рішення. Прокурор, ваша думка? Чиновницю вважаю, що заявник зловживає своїми правами в даному випадку, крім того, неналежна поведінка особи. На місці ухвалив відповідно до статті Кримінального процесуального кодексу України передати розгляд кропотання свідчого клопотання скаржника Літвіна щодо відвода слідчого судді Педаляк Яни Миколаївни на розгляд іншого судді Олександрійського міжнаройного суду кіра області в судовому засіданні. перерва.